Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитвах просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь.
Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь.
Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь.
Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь.
Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь.